Ну як, сапота, подобається?
Питання фортифікації, воно стоїть дуже гостро, і для оборони нашої держави нам необхідно постійно наращувати наші інженерні загородження.
Це ж не перші трактори, які ми передаємо 23-му полку.
Для кращої оперативної роботи побудови цих споруд нам вконче необхідна інженерна техніка, а саме екскаватори.
От вчора всю ніч доопрацьовували пілораму, щоб сьогодні встигнути. Бензопіли завели в 8 вечора. Вантажівка, це відірвали просто в іншого підрозділу для того, щоб була в 23-му полку. Це Дафи Лейленди, їх поставляємо тільки ми. Почистили і все добилися, і все так, що тут можете. Там люк є, якщо що.
Не замітив, да.
Да. І ми збираємося на цьому не зупинятися.
Чим більше техніки в нас буде, тим буде крепша оборона нашої країни і міцніше наші споруди.